Літо 1985-го. Японія. Острів Йонагуні. Інструктор з підводного плавання Кіхачіро Аратаке вирішив пірнути в море подалі від берега, аби знайти нові підводні маршрути для туристів. На катері Кіхачіро відплив на відстань 1,5 кілометри від берегу. Потім одягнув акваланг та пірнув у воду. В кришталево чистій воді дайвер звернув увагу на темні тіні на морському дні. Він занурився глибше і помітив, що силуети стали чіткішими. Врешті-решт, Кіхатіро розгледів у них монументи, що нагадують єгипетські піраміди. Усі вони мали рівні прямокутні ступінчаті схили, а найвища споруда сягала 27 метрів. І була майже 200 метрів завширшки. А навколо піраміди дороги і тераси, витисані з каменю. Усі ці архітектурні елементи явно були зроблені руками людини. Природа створити таке не могла. Морський геолог Тосакі Кимура, який прибув на острів досліджувати знахідку, висловив власну версію появи підводних пірамід. Нібито вони, як і інші подібні споруди, були збудовані на суші, але внаслідок землетрусу опустилися на морське дно. І дійсно, ці піраміди розташовані на з'єднанні літосферних плит. Такий сценарій міг би бути реальністю, якби не одне але. Як могли піраміди після стихійного лиха залишитися абсолютно неушкодженими? Вони мали б розколотися на кілька частин, проте поблизу немає жодних уламків. Це може означати лише одне – хтось побудував їх під водою. Але хто?
Підводні цивілізації існують, просто ми, люди, не розуміємо, що це таке. Ми не можемо дати пояснення, тому що для нас це таємниця зі сімома печатками. І ми не розуміємо, як із цим контактувати.
Можливо, наші пращури – це істоти, про яких містяться згадки у давніх шумерських письменах. Тут сказано, що засновниками людського роду є створіння, які вийшли з води. Ця цивілізація вважала себе потомками людей-риб. Залишились записи на глиняних табличках про істоту на ім'я Аанес. Він щодня виходив з моря на сушу і дарував людям різні знання та навчав їх ремеслам.
У перекладі із санскриту на нашу мову веди означають знання. Ці знання дійшли до нас від минулих цивілізацій. Вийшов творець всього світу, цієї матеріальної природи. Але він вийшов із так званого причинного океану і навчив людей писемності, ремеслам.
Багато народів, які виникли вже після цивілізації шумерів, зображали символ появи життя у вигляді риби. Якщо перекласти на грецьку мову ім'я Ісус Христос, Божий Син Спаситель, то перші літери утворять абревіатуру «Іхтіс». Це слово перекладається як «риба» і є одним із найдавніших християнських символів. Вам може здатися збігом, що назва риби утворює акронім імені Христа. Та для перших християн це було не так. Хрещення у них асоціювалося із зародженням нового життя з води. А сам Ісус Христос порівнював Царство Небесне з неводом, закинутим у море для ловлі риби. У Римській імперії християн, які не робили жертвоприношень богам і не мали своїх храмів, вважали безбожниками. Розп'яття Христа стало початком переслідувань прибічників цієї релігії, які тривали 3 століття. Через ці гоніння вони не могли відкрито малювати ікони своїх святих, а тому вигадали такий символ. Так, коли двоє мандрівників зустрічалися, один із них міг натякнути про свої релігійні погляди, просто намалювавши на піску дугу. І якщо співрозмовник був також християнином, він без слів просто домальовував внизу таку ж фігуру, що довершувала знак Іхтіс. Таким чином, брати по вірі зображали підводні цивілізації і впізнавали один одного. В 70-х роках ХХ століття у світі почався новий ажіотаж на цей символ. Християни масово почали чіпляти на свої авто знак Іхтіс, а атеїсти – так звану рибу Дарвіна з ніжками унизу, яка символізувала те, що життя зародилося внаслідок еволюції у воді, а потім вийшло на своїх двох на сушу.
Ми на 80% складаємося із води. Так само і планета Земля. Якщо воду випарувати з планети, життя не стане. Це підтверджує, що є справжня цивілізація цієї планети, і вона живе на якихось великих глибинах.
Зображали жителів підводних цивілізацій і стародавні єгиптяни. Ці піщані печери 30 тисяч років тому були частиною затоки Середземного моря. Вода відступила, але пам'ять про народ, котрий населяв ці краї, і досі жива. На стінах печер збереглися зображення русалок зі списами в руках, які полюють на рибу в морі та борються з людьми. Археологи вважають ці малюнки найдревнішими зображеннями міфічних образів в історії людства. Але що, коли це не просто фантазія стародавніх людей? Що, коли русалки зовсім не міфічні створіння?
Нещодавно австралійські рибалки зловили в Індійському океані білу акулу. Всередині хижака було дещо дуже дивне – понівечене тіло невідомої істоти.
Всередині було жахливе місиво. Одні частини були схожі на фрагменти тіла дельфіна, інші – на морського котика. Але таких дельфінів та котиків ми ще не бачили. І були ще деякі частини. Ми не знали, на що дивимось, але одразу зрозуміли – ми відкрили якийсь новий вид.
Рештки одразу доставили до лабораторії університету Кейптауна. Грудна клітка створіння нагадувала скелет морського котика. Хвіст був схожим на ламантина, та рентген показав, що у плавниках є кістки, тоді як у ламантина їх не буває. Але найбільше науковців шокували результати аналізу ДНК. Істота з хвостом та плавниками мала 98% людських генів. Невже це могла бути людина з хвостом? Таку шокуючу версію науковців підтвердили наступні дослідження решток. Череп створіння був дуже пошкодженим. Половини не вистачало, а ті частини, які залишилися, за своєю структурою нагадували людські. Так само і тазостегневі кістки. У морських жителів вони зазвичай набагато коротші, а ці були довгими, ніби істота ходила на двох ногах.
Якщо подивитися на таз людини, ось тут буде високий край. Він підтримує вагу тіла. Дивлячись на цю істоту, я зрозумів, що у неї кістки такі, як і в людини.
2008 року на тропічних островах в Індонезії місцеві мешканці стали свідками моторошної картини. Тисячі риб почали несподівано вистрибувати з води. За кілька годин весь місцевий пляж був буквально всипаним дрібною рибою лемуру. А в деяких тушах жителі знайшли дивні стародавні списи, дуже схожі на гарпуни, проте виготовлені із глини. Причому вони всі були не в органах травлення, а в тілі риб. Ніби цим знаряддям хтось під водою полював на лемуру. Знаходили подібні списи і в інших куточках світу. В німецьких архівах зберіглося інтерв'ю рибалки Ганса Бауера, який виріс у порту Заасніц. Кілька років чоловік провів у Баренцевому морі на рибальському човні.
Я чув багато історій рибалок, які знаходили в рибах на глибині всілякі дивні предмети. Та лише коли ми вийшли на промисел у глибокі води Борнхольмської западини, я побачив це на власні очі. Іноді ми підіймали сітки і знаходили там щойно вбиту рибу зі списами в боках.
Але хто міг полювати на рибу серед моря таким дивним способом? Зовсім скоро Ганс побачив цю істоту на власні очі.
Одного разу я взяв із собою камеру. Хотів сфотографувати для сина китів. Ми підіймали сітки на борт і побачили, що з них намагається вибратись якась істота. Я побіг за фотоапаратом і зробив знімок. Думаю, це воно робило списи. Схоже, ми завадили комусь ловити рибу.
А це відео зняли австралійські рибалки в Кораловому морі. У сітці з рибою заплуталася велика істота з людськими руками та головою. Вони переконані, що спіймали русалку. Адже сітка була під водою більше 3 годин, а людина витримати так довго без повітря не може.
Слов'янські племена до русалок завжди ставилися з повагою. І не як до вигаданих персонажів, а як до реальних живих істот. Зараз археологи, вчені не можуть приховати, скільки знаходять скелетів русалок, справжніх русалок.